Реалістичний ранок безробітньої дівчини айтішника. Прокидаюсь вже з жахливим настроєм, так як в мене почались критичні дні, і я готова вбити всіх. Єдине, що мені допомагає, це такі зігріваючі пластирі на живіт. І нарешті принцеса спускається з другого поверху, щоб поснідати. Але чомусь це кисле обличчя псує мені кожен ранок, але вже якось за двадцять три роки змушена звикнути. Сьогодні в мене тридцять п'ятий день на дефіциті калорій, і я стараюсь уникати жирів. Саме тому я не їм жовток з яєць. І за цей весь час я схудла всього лише на три кілограми, хоча надіялась на десять.
І десять.
Так як мій хлопець платить великі податки в Польщі, ми не можемо собі дозволити купити кавову машину, тому я вже заїбалась робити цю каву щодня. І повернемось до обезжиреного сиру. Його основна фішка, що ви тратите калорії, коли відриваєте шматочок сиру від іншого шматочку. І ось мій здоровий збалансований сніданок вже в тарілці.
На
Насолоджуюсь своїм першим прийомом їжі і худну із задоволенням на дефіциті калорій.